У свої 12 років Варя вже має величезний досвід у світі акробатики та еквілібристики. Її захоплення цими видами спорту почалось у дуже ранньому віці. З того часу Варя не пропускає жодного тренування, віддаючи весь свій вільний час вдосконаленню своїх навичок.
У Варечки абсолютно среднестатистические данные были изначально. То есть обыкновенный ребенок, она не выделялась какими-то сверхспособностями. Огромную роль в ее успехе играет ее труд. Она очень много трудилась, она очень много работала над собой. Соответственно, и результаты хорошие. На сегодняшний день Варя у нас чемпионка Украины по детскому спортивному фитнесу. Спортивный фитнес включает два раунда. Первый раунд – это произвольная программа, где спортсменка выполняет элементы статики, это акробатика на руках и акробатические трюки, акробатические прыжки. И это все оформляется в номер под музыку, оформленные с красивым образом. Это красивый костюм, красивая прическа. Второй раунд включает сравнение фигуры спортсменок, где девочки показывают свои мышцы и что они при помощи своих мышц могут исполнить в произвольной программе.
Родина – це її найголовніші вболівальники та підтримка. Батьки завжди підтримували її у всіх починаннях, допомагали долати труднощі та надихали на нові досягнення. Вони вірять у талант своєї доньки і роблять усе можливе, щоб вона могла реалізувати свої мрії.
Ой, мы столько всего перепробовали вообще. Вообще я любительница всех этих гимнастик спортивных и художественных. Вот. И поэтому решила своего ребенка тоже в гимнастику, ну, ближе, наверное, к спортивной, потому что пробовали все, танцы, пробовали балет, но зашла где-то лет так 6 гимнастика. Трудностей никаких, она просто живет, и она меня, наоборот, еще как бы заставляет, что мама, вози, и не дай бог я ее не привезу в какой-то день. Нет, трудностей с этим нет. То есть только вперед и вперед, вот, она этим живет.
Спортсменка щоденно працює над собою, вдосконалюючи кожен елемент своїх виступів. Тренування займають більшу частину її дня, але вона ніколи не скаржиться на втому. Навпаки, кожне тренування дарує їй нові вміння та впевненість у собі.
Мені подобається цей вид спорту, тому що там багато цікавих елементів, і вони доволі складні такі і дуже, ну, цікаві. Їх можна довго вчитися і там не буде скучно. У мене є, да, улюблені прыжки, це, наприклад, там сальто, бланшо, такі щось. І стійки є любима, стойка на одну руку є улюблена. Є, який я зараз вчу на чемпіонат Європи, він називається окрошка.
Окрошка.
Там, виходить, 5 елементів, там рандат, фляк, темп, фляк, сальто. І так йде весь цей елемент. Ще навчитися декілька елементів, навчитися винт, це такий, можна сказати, складний елемент.
Навчитися робити твіст — це теж такий елемент. І далі йти вигравати <laughs> медаль.
Варя – приклад для багатьох дітей, які мають великі мрії та прагнуть досягнути їх. Її історія показує, що наполегливість, праця та підтримка близьких людей можуть допомогти подолати будь-які труднощі на шляху до мрії. До Дня захисту дітей ми бажаємо Варі та всім дітям успіхів у їх починаннях і здійснення найзаповітніших мрій.